Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні у нас, знову ж таки, за вашими проханнями, агрогороскоп посіву насіння проса, кукурудзи, сої, соняшнику, кормових культур, технічних культур будь-яких в травні двадцять п'ятого року. За київським часом зроблений розклад, і ми зібрали якраз ті найкращі дні, які дадуть можливість нам отримати гарний врожай і щоб він, цей врожай, зберігався. Отож, давайте розглянемо. А розглянемо ми не тільки місяць, в якому знаці буде, а ще й сонце. Дуже важливо знати, в якому знаці знаходиться, і обов'язково ще знати сузір'я, під яким управлінням знаходиться сузір'я, в якому буде місяць. Це дуже важливо, тому що ці енергії дають нам можливість отримати і гарний врожай, і добре зберігання. Отож, у нас перший такий період починається першого травня з десятої години ранку до кінця доби, і другого травня всі двадцять чотири години, третього травня з нуля годин до дев'ятої тридцяти. Далі вже місяць без курсу, будь ласка, пізніше не сійте. Що у нас тут дуже важливо? Важливо, що в нас зростаючий місяць в знаці Рак, це одне. Інше, сонце в знаці е, Телець, це дуже важливо, теж дуже гарно для зберігання. І у нас сузір'я будуть дуже добрі. Сузір'я е, в перший день у нас е, сузір'я Мрігашира, за яке відповідає, управляє Марс. Далі Ардра відповідає Раху. І на наступний день, ось дивіться, вже другого травня тут і Ардру під керівництвом Раху, і Пунарвасу під керівництвом Юпітера, який розширяє і дає нам дуже гарний врожай. І, до речі, теж останній день з цього ось періоду, третього травня, з нуля до дев'ятої тридцяти, не пізніше, тут будуть працювати енергії Пунарвасу під управлінням Юпітера. Дуже гарний період, ось дивіться, у нас іще, ще раз, щоб ви бачили, це головні енергії, які будуть давати нам можливість виростити гарний врожай, потім зібрати в гарний час і зберігати. Наступний період Терези, зростаючий місяць, сонце буде в Тільці. Сузір'я, я хочу зразу назвати, які сузір'я будуть відповідати. Перший день це буде Утара Пхалгуні, за яке відповідає сонце, і Хаста, за яке відповідає місяць. Наступне сузір'я у нас Хаста буде весь день світовий, відповідальний, управляючий буде якраз місяць. І е, останній період, ми зараз їх назвемо дуже рано, це буде період сузір'я Чітра, яким управляє Марс. Ну, а тепер назвемо ці дати. восьмого травня з десятої години ранку до кінця доби, дев'ятого травня всі двадцять чотири години та десятого травня з нуля годин до восьмої години ранку.
Ось дивіться, який гарний період, просто чудо. Мені дуже подобається травень в цьому році, отож давайте ще подивимося, що далі ми можемо використати. Козоріг, спадаючий місяць, сонце в тільці, а сузір'я які? А сузір'я у нас будуть Мула, управляючий Кету, і сузір'я Пурва-Ашадха, яким управляє Венера, прекрасна Венера. І це було шістнадцяте травня, сімнадцятого травня, всі двадцять чотири години теж у нас будуть управляти цим днем енергії сузір'я Пурва Ашадха, за яке відповідає Венера, і Утара Ашадха, за яке відповідає Сонце. Просто чудове поєднання цих енергій. Наступний період до кінця місяця – це буде рак, зростаючий місяць, Сонце в Близнюках. Чудо, дивіться, і стихія води, і стихія повітря. А сузір'я, які гарні у нас. двадцять дев'ятого травня з шостої години ранку до кінця доби Ардра під керівництвом Раху. І тридцятого травня з нуля годин до вісімнадцятої години вечора управляє сузір'я Пунарвасу, який, за яке відповідає Юпітер. От енергії, дивіться, які гарні, і планети чудові, і знаки зодіаку, і всі дають дуже гарні енергії. Ну що ж, давайте ми з вами запам'ятаємо, запишемо, коли що можна посіяти. Ще раз нагадую, це посів насіння проса, кукурудзи, кукурудзи цукрової, кукурудзи кормової, сої, соняшнику, кормових культур, технічних, будь-яких культур сільськогосподарських для того, щоб це були потім кормові культури і забезпечували тваринництво взимку кормами. Ну що ж, зараз на цьому, я думаю, достатньо вже ми розказали. Ви можете собі записати ці періоди і запам'ятати. А ми бажаємо вам гарної погоди, щоб ви змогли посіяти, гарний врожай отримати і зібрати вчасно та мати дуже гарний фундамент для цього року, взимку та до нових, нового врожаю дві тисячі двадцять шостого року. На все добре, бувайте здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.